Друзі, як ви помітили, пилка має маятниковий хід. Так, давайте перевіримо хід пилки. сто п'ятдесят на п'ятдесят, це вийде в нас сто п'ятдесят на сто. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Землю красить сонце, а людину праця.
I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep until the morning.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді потужна сабельна пила від торгової марки Dnipro-M, модель сі ар двісті десять ар ікс.
Baby, feeling warm and fuzzy. What you making me unlock? It makes me weak.
Та і звичайно, друзі, я її буду тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Номінальна потужність цієї пилки тисяча двісті ват, холостий хід від нуля до дві тисячі вісімсот обертів в хвилину, вага інструмента чотири кілограми п'ятсот грам, пропил максимальний в дереві двісті десять міліметрів, такого, що в мене не було, метал двадцять міліметрів. В комплекті керівництво з експлуатації та дві пилки. І, до речі, дві пилки по металу. Покажу зблизька, як виглядають пилки. Одна бере сто п'ятдесят міліметрів, друга бере сто три міліметри. Ну а тепер, як завжди, друзі, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше покористуватись нею. Основна ручка цієї пилки йде повністю, повністю прогумована і, як бачите, гума має структуру, і ця гума не сира, і, і взагалі важко її відірвати. Тобто Dnipro-M ніколи не робив поганої гуми. Кнопка звичайна, взагалі без фіксаторів, без запобіжників. Хто не знає, для тих, чого немає фіксатора, все дуже просто. Якщо пилку вириває з рук, щоб вона виключилась. Корпус редуктора теж іде повністю, повністю прогумований. Так, друзі, як ви помітили, пилка має маятниковий хід, тобто є чотири положення, перше нерухоме і три з них рухомих. Перемикач положень має запобіжник, тобто нажали запобіжник і перемкнули положення. Все просто, і сам по собі від вібрацій цей перемикач не буде перемикатись. Все продумано, щось дуже навіть похоже, як в перфораторові. Покажу, що в цій пилці є швидка фіксація пилки за допомогою цього важеля, а також є можливість швидкого регулювання робочого столу по виліту. Тобто тут є аж цілих три положення. один, два, три. І як захочете, то зняли. Раз, два, три. І вага даної пилки без мережевого кабеля чотири кілограми вісімсот два грами, а з мережевим три кілограми триста вісімдесят шість грам. Пилка нормально лежить в руці, тобто, як бачите, передній корпус редуктора завужений і без проблем вона тримається, тобто в тесті ми це все діло ще з вами глянемо наглядно. Та як завжди по феншую Dnipro-M має фірмову таку липучку для змотки мережевого кабеля.
Поперечний перетин кабеля два на один міліметр квадратний і, як бачите, кабель іде заводський. Та, до речі, кабель сам по собі м'який та гумовий. Друзі, та довжина мережевого кабеля вражає і становить вона чотири метри та чотири сантиметри. Ну що ж, підключив її до мережі і давайте разом з вами попробуємо, як вона працює. Як бачите, працює по степені нажаття кнопки, тобто я нажимаю плавно, та плавно ходить шток. Давайте нажму трішки більше. До речі, пилочка у цю сабельну пилу вставляється як вам зручно. Або отак, або повертаєте на сто вісімдесят градусів. Вставляється дуже швидко, сильніше відводите ось цей важіль і все вставилось. Або в цю сторону так само достається, або в цю. Раз.
Упс, усім привіт! З вами асистент. Дякую, що скучали за мною. І сьогодні ми разом з вами подивимось, по чому продають шабельні пили. Хм, навіть подумати не могла, що на є-каталозі є великий вибір шабельних пил, причому від різних інтернет-магазинів. Так, зачекайте секундочку, я переключуся в темну тему, щоб увечері було приємніше переглядати є-каталог. Ось тепер зовсім друге діло. Так, давайте подивимось разом з вами, по чому продають найдешевші шабельні пили. Тепер можна подивитись по популярності, а також можна подивитись, по чому продають найдорожчі шабельні пили. Ті пили, які вам сподобались, додаєте в своїй таблиці для порівняння. Якщо хочете більш дотошно обрати шабельну пилу, справа на сторінці є більш розширений фільтр, і потужність, і глибина пропила, і джерело живлення. Дуже мені подобається, що на є-каталог можна обрати по торговій марці. Ось вибираєте всі бренди, знаходите Дніпро М і відразу видно цю пилку ще з огляду. Також додаєте в таблицю для порівняння і порівнюєте. Отож, друзі, кому цікаві шабельні пили, посилання на є-каталог, як завжди, дотошний залишить в описі під відео. Нехай щастить!
Так, давайте перевіримо хід пилки. Та покажу з інакшого ракурсу. Ну, все, друзі, хорош трандіти, давайте вже її потестуємо. Так, давайте спочатку спробуємо на брусі п'ятдесят на вісімдесят. Пробую без маятника спочатку. А тепер пробую з маятником. Друге положення. Та давайте покажу, як на третьому максимальному вона працює. Як на мене, просто отак от. Щолк і все. Так, давайте тепер спробуємо брус сто на сто.
Ну що тут сказати? Вражає. Такої швидкості різу я ні в одній шабельній пилі взагалі не зустрічав. Так, тепер встановив дві доски сто п'ятдесят на п'ятдесят, це вийде в нас сто п'ятдесят на сто, і попробуємо, наскільки швидко буде справлятись. Моє шанування маятником, от реально маятник рішає так, самі бачите, яка швидкість різу. Ні одна шабельна пилка, яка в мене була на огляді, не мала такої швидкості різу. І на руки вібрація взагалі не відчувається. Так, давайте попробуємо, як справляється з металом. Виставив маятник на нуль.
Has my future plans when I'm lost on the open sea.
Що тут сказати? Навіть дві квадратних труби зараз щолкає, як горішки. Ну реально я під враженнями. І моє шанування цій шабельній пилі. Ну що ж, а тепер поїхали і розбирати. Так, покажу, як тут все виглядає. Кожен провод має своє посадочне місце. Як бачите, конденсатор також має своє посадкове місце. Конденсатор з сертифікатом сі к'ю сі. Кнопка йде якісна, а зараз розумієте, чого? Кнопка йде від торгової марки Jabin. Такі кнопки ставлять і в Metabo буває, і в Makita буває. Хочу вам сказати, що сама по собі кнопка пилозахищена. Ось бачите, така біла гумка, вона захищає кнопку безпосередньо від пилу. Покажу, як виглядають щітки. Як бачите, дротик щітки додатково йде в ізоляції, плюс сам щіткотримач латунний і має равликові пружини. Це зроблено для того, що щітка закінчиться, шабельна пила виключиться. Та розмір щіток складає одинадцять на шість міліметрів. Відразу скажу вам як майстер, дуже класно, що тут корпус розбирається на дві частини і не треба знімати ніяку гумову накладку, бо потім ту гумову накладку вже назад по заводськи так буде важко вдіти. Тут раз розібрали. Блокування стола, як бачите, металічне, просто зверху стоїть ось така пластикова накладка, щоб в палець не давило. А так все зроблено з металу.
Ну, як бачите, корпус тут редуктора повністю металічний, не то що металічний, а алюмінієвий для відводу тепла. Я одразу бачу, є ребра жорсткості, підшипник від торгової марки сі енд бал під номером шість тисяч один ар ес, пилозахищений. Ну що, погнали далі. Як бачите, тут все гідно, маятниковий механізм. Дійсно все працює, дійсно піднімає ось цей шток. Тут стоять дві демпферні пружини, щоб на корпус була менша вібрація. Так, далі я не буду випрасовувати цей механізм, тут і так все зрозуміло. Як бачите, шток іде повністю трубчатий, тобто нема ніяких переходів на плоский штоп. Всередині, до речі, стоїть ігольчатий підшипник і ексцентрик. Тут все змазано, як бачите, ексцентрик на підшипнику. Все зрозуміло, та як бачите, механізм надійний та металевий. Такий механізм, друзі, ви точно не поламаєте, ви скорше сто пилок таких поламаєте потужних, чим ось цей механізм поламається. Далі давайте глянемо на серце цієї шабельної пили. Обана! Ну, тут вражає. Друзі, таких якорів в шабельних пилках я ще не бачив. По-перше, дивіться, який йде бандаж нового типу. Тобто, як бачите, бандажна нитка йде широка, плоска, і на обертах вона буде ще кращу броню створювати. Бачите, як залитий колектор, все повністю залито компаундом, аж по самій ламелі. Підшипник тут стоїть під номером шістсот вісім і також пилозахищений від сі енд бал. У корпусі залишилась антивібраційна демпферна резинка. Катушки статора зроблені надійно, не люфтять, є тримачі, тобто витки ці не будуть просідати від нагрівання. І саме головне, друзі, дивіться, які великі отвори для охолодження. Аж велика викрутка влазить, тобто з охолодженням тут також не буде проблем взагалі. Ну що ж, будемо підводити підсумки. А підсумок буде взагалі простий, як варена кукурудза. Я відразу скажу, що ця пилка для професійних задач, тому що зроблена вона професійно. Дуже сподобалось, що є в ній регулятор маятника. Як бачите, механічна частина зроблена на п'ять з плюсом. По двигуну тут претензій взагалі немає. Кнопка включення також якісна. І з охолодженням, як ви бачили, також все в порядку, тобто цією пилкою можна працювати півдня і їй абсолютно нічого не буде. І я вам тут нічого не нахвалю, тут реально зроблено все професійно. Швидка заміна пилки, швидка зміна положення стола, ну і мережевий кабель здивує любого майстра чотири метри. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.